Голий лежиш на столі і чуєш ці погрози, що зараз тобі там всунуть якусь палку і водять тоєю палкою по тілу, і ти розумієш, що це може статися. Під ранок, десь о третій, прийшли так звані МГБ ДНР, забрали мене, мого чоловіка, звинуватили, що ми шпигуни. Діти залишились самі, вони були неповнолітні, нас повезли на ізоляцію. Ізоляція – це така катівня, дика тюрма МГБ ДНР, де люди з 14-го року там зникають, де їх катують, вбивають, гвалтують. Там немає жодного закону. Тобто перший допит, другий допит, ти ще якось тримаєшся, а коли вже питання дітей, ну як можна триматися? Я говорю, я підпишу, явка з повинною, що я український шпигун, що я співпрацювала з СБУ. І тоді вони дозволили моїй подрузі взяти опіку над дітьми. Взагалі один рік і 7 місяців полону. Страшний час, коли ти не розумієш взагалі, діти виростуть без мене. Я